Він зробив вас одним з Христом, дав вам Його ім'я і зодягнув вас в Його праведність. Це наш завіт з Богом через Ісуса Христа. Досліджуючи, що Слово Боже говорить про кровний завіт, дізнайтесь, як завіт був досконалим планом Божим, щоб повернути людство до Божої сім'ї. Ісус вже виконав за вас всі Його вимоги, і через нього Бог пообіцяв любити і піклуватись про вас так само, як Він любить і піклується про Ісуса. Ця обов'язкова до виконання угода між Богом і вами дає вам можливість жити в свободі, процвітанні і цілісності. Ваш завіт з Богом дає вам силу бути успішними у кожній сфері життя завдяки благословенню. Він зміцнює ваші стосунки, ваше здоров'я і ваші фінанси. Бог завжди виконує своє слово. Все, що говорить його завіт, це те, що ви можете отримати вірою. Отримайте повне уявлення про Божу любов до вас і почніть жити у всіх привілеях та захисті, наданих вам як дитині Божій.
Now, Father, we pray over this message tonight.
Отче, ми молимо сьогодні за цю проповідь.
And I praise you.
Я прославляю Тебе за неї.
And this particular part,
Особливо молюся про те, щоб люди почули її своїми надприродними вухами.
people will hear with their supernatural ears.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Open your Bibles with me to the book of Matthew, please, chapter twenty-two.
Відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії на двадцять другому розділі Євангелія від Матвія.
Matthew chapter twenty-two and <clears throat> verses forty-one
Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, сорок перший і сорок другий вірші.
and forty-two. I'm gonna wait till you get
Я почекаю, поки ви відкриєте.
there. You will understand something right now
Ви дещо зрозумієте про Біблію і конкретні обставини та слова,
about the Bible and about a particular set of circumstances and words that you have never understood in your
які ви ніколи раніше в своєму житті не розуміли. Якщо ви вже це зрозуміли, то ви дуже незвичний і винятковий віруючий.
If you have already understood this, you are very, very believer.
І перш ніж ми сьогодні закінчимо, я сподіваюся, що ви зараз в великій кімнаті,
But before we get through tonight,
і щоб раптом від захвату
I hope you're in a big room.
ви не розгромили в ній все.
So you don't tear it all to pieces.
Алілуя!
<laughs> Hallelujah.
Так, алілуя!
Yes, glory to God.
Слава Богу!
Now look at this very, very carefully.
Отже, подивіться на це дуже і дуже уважно.
Matthew twenty-two, forty-one.
Євангеліє від Матвія двадцять два сорок один.
While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, saying, What think ye of Christ?
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав у них: що ви думаєте про Христа? Чий він син?
Whose son is he? They say unto him, the son of David.
Йому кажуть: він син Давидів.
Write that down.
Запишіть це, підкресліть це, обведіть якось і виділіть це.
Underline it. Make little arrows, marks whatever. That, that's one of the biggest verses in the Bible.
Бо це один з найважливіших віршів Біблії.
You'll see it in just a moment.
І ви побачите це буквально за хвилину.
I'm talking about the word
Я говорю про слово «хесед».
hesed. Now you'll see it with a C in front of it.
І ви бачите, що англійською мовою це слово пишеться з літери «Сі», тобто «кхесед».
Hesed. But that's fine. Just, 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 just pronounce it Hesed.
Але це не проблема, просто промовляйте його як «хесед».
H E S E D. That's fine.
Хесед. Все гаразд.
What is it?
Що це?
The twenty-third Psalm.
двадцять третій псалом.
I, I, let me say this to you even before we turn over.
І дозвольте мені вам сказати це завчасно, ще до нашого звернення до нього.
Without having covenant knowledge and with having covenant knowledge, this is one of the most difficult words to express.
Відсутність знання завіту і наявність знання завіту – це одні з найскладніших для пояснення висловів.
I have tried again and again, and,
Я намагався знову і знову.
well,
І нарешті в мене вийшло.
I got it. <laughs> The Lord showed it to me and showed me how to do it.
Господь показав мені це і показав, як це зробити.
Psalm twenty-three.
двадцять третій псалом.
You do know we're living in twenty-three.
І ви знаєте, що ми живемо зараз в двадцять третьому псалмі.
Thank you, Lord Jesus, because he is our shepherd.
Дякую тобі, Господи.
Psalm twenty-three.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить.
He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters.
Він душу мою відживляє, провадить мене заради імені свого стежками справедливості або праведності.
He leads me in the paths of righteousness for his name's sake.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви,
Yea, though I walk through
це не те місце, де потрібно зупинятися і облаштовувати табір.
the valley of the shadow. That's not a campground. <laughs> That's not a campground.
Там вказується на те, що ви просто проходите нею.
The big word is through. Though I walk through the valley of the shadow of COVID.
Якщо я піду й долиною смертної тіні ковід дев'ятнадцять,
Yeah, glory.
так, слава Богу, то не боятимусь жодного зла.
I fear no evil. You notice it wasn't the valley of death, it's the valley.
Чи ви зауважили, що це не була долина смерті? Це долина тіні смерті.
I fear no evil, for you're with me, your rod and your staff, they comfort me.
То не боятимусь зла, бо ти при мені, твій жезл і твій посох мене втішають.
You prepare a table before me in the presence of mine
Ти переді мною вечерю приготував при моїх ворогах.
enemies.
Мою голову ти намастив оливою.
You anoint my head with oil. My cup runneth over.
Моя чаша переповнена.
Surely goodness and hesed shall follow me all the days of my life.
Так доброта і хесед супроводжують мене по всі дні мого життя. Без сумніву.
Surely. Say surely.
Скажіть, без сумніву.
See, mercy.
Розумієте, милість, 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 хесед.
Mercy. Mercy. Hesed. Oh, we didn't
І ми лише починаємо. Ми говоримо про благодать
God's Jesus grace
і Божий хесед. Благодать і хесед Ісуса.
Hesed. I had a man tell me, I'm studying this.
Один чоловік якось сказав мені, я досліджував це, намагаючись зрозуміти, що це.
He said,
І він сказав,
he said, that's a,
це важко пояснити, але я провів багато часу в Африці.
but he said, I've spent a lot of time in that.
Фактично, коли сьогодні вранці я розповідав вам про ту місцевість, де вони ріжуть завіт і торкаються пальцями, це той самий чоловік, британський місіонер.
I, well, in fact, I, I mentioned this morning where the place where they, they, they cut covenant and such things. Same man, British He said,
Він сказав,
when
коли Бог
made covenant Abraham,
склав завіт з Авраамом, Бог, всемогутній Бог, і той маленький чоловік. Він сказав, це наче мама слониха з маленьким слоненям.
he said it's like, and she got
Велика мама слониха – це Бог, а я слоненя.
now, and now this is big.
І я маю з нею завіт.
God, and that's,
В мене з нею завіт.
and I got a covenant with her.
Вона пообіцяла піклуватися про мене. І він сказав, якщо вона вважатиме, що ви наближаєтеся занадто близько, то вам краще забратися звідти геть.
She, she done promised to take care of me. And he said, you start getting too close in her ear like that, you better get out of there.
Бо ось-ось буде проявлено хесед. Вона затопче вас.
She gonna stomp you.
Саме так Бог чинить з нашими ворогами.
God does with our enemies.
І що більше ми дізнаємося про цей Божий завіт, то всередині ви стаєте більшими, ніж назовні. Бо у вас живе цей велетень.
On the inside than you are on the outside.
'Cause the giant
Сам всемогутній Бог. Сам всемогутній Бог.
Jesus
Ісус сказав: «Я нічого не роблю без Нього.
He said it
Але Отець, що перебуває в мені,
dwelleth within me. He
Він творить діла».
the works. Oh, son, come on.
Ну ж бо. О, Серджіо, я буду проповідувати іспанською.
Hallelujah.
Алілуя! Так.
Ah, see.
Глорія а Діос.
Second
Друга книга Хронік, двадцятий розділ.
twenty. Now,
І нам потрібно читати це дуже уважно.
very carefully,
Цей розділ
is revealing chapter.
розкриває нам дуже багато.
It shows an uncommon, unreasonable, un
Ми бачимо таке незвичне диво, яке важко пояснити. І це неможливо навіть вирахувати.
just, just can't even kind of a miracle.
В ньому не було жодної логіки.
It, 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 it,
Але в ньому точно була віра.
but it sure makes faith.
Там була віра. Алілуя! І нам слід підійти до цього дуже уважно.
It came to pass, Second Chronicles twenty,
І сталося по тому, двадцятий розділ другої книги Хронік, перший вірш. І сталося по тому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян, проти Йосафата на війну.
it came to pass after this also that and with them other besides the Amorites against Jehoshaphat.
І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи:
Then there came some and told Jehoshaphat, saying, there cometh a great multitude against thee from beyond the sea on this side of Syria.
прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, з Сирії. І ось вони в Хацон Тамарі, тобто в Енгеді.
And behold, they be in Hazazon Tamar, which is in Gedi.
Величезний, жахливий натовп людей.
In, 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 in oh, God, oh, this.
І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа.
Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord.
Ось що вам слід робити, коли ви боїтесь.
That's what you do when you fear.
Ось що вам слід робити. Замість того, щоб боятися цієї хвороби, ви шукаєте Господа.
You seek
І проголосив він піст на всю Юдею.
and proclaimed a fast throughout all Judah.
І зібралися юдеї просити допомоги в Господа.
Judah gathered themselves together to ask help of the Lord.
З усіх міст Юдини поприходили вони просити Господа.
Even out of all the cities of Judah they came to seek the Lord. And Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court,
І став Йосафат в зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям, та й сказав: Господи, Боже батьків наших,
and said, O Lord God of our fathers,
Отже, я хочу, щоб ви зауважили, що він зробив.
Now, I want you to notice what he did.
Він не почав говорити: «О, вони йдуть на нас» і так далі.
He didn't begin to go carry on about, oh, they're coming and all that. No, no, no. He went right straight to the Word.
Ні-ні-ні. Він одразу звернувся до Слова Божого.
He went right straight. He went right straight.
Він одразу звернувся до Бога.
He went right straight to God.
Він одразу звернувся до Його Слова.
He went right to His Word.
І це те, що ми повинні робити.
That's what you and I must do all the time.
Одразу звертатися до Слова Божого.
He went right straight to the Word.
Чи ж не ти Бог на небесах? І ти пануєш над усіма царствами народів.
God in heaven, and rulest not thou over all the kingdoms of the heathen?
І в руці твоїй сила та міць.
In thine hand is there not power and might, so that none is able to withstand thee?
І нема такого, хто би став проти тебе. Чи ж не ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом твоїм, Ізраїлем, і дав його Авраамовому насінню,
Art not thou our God who didst drive out the inhabitants of this land before thy people Israel, and gave it to the seed of Abraham, thy friend?
твоєму другові навіки? Я записав тут слово «друг», друг з великої літери.
Hey, uh, capitalize the word friend. Well, those of you, hey, just hold your, don't turn here.
І якщо хтось з вас, ви можете не відкривати це, я прочитаю це вам.
I'll read it to you. And you'll have to be reading the King James Bible to get it.
І вам бажано читати традиційний переклад, щоб зрозуміти це. В посланні Якова,
In the book of James, oldest book in the New Testament.
найстаршій книзі Нового Завіту.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Хвала тобі.
Praise you, Lord. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Дякую, Господи. Другий розділ, двадцять третій вірш.
Second chapter, twenty-third verse.
І це мова завіту.
Now, this is covenant talk.
Але, як я вже сказав, вам слід досліджувати завіт.
But like I said, you, you, I mean, you have to study covenant. You have to learn those old covenant laws.
Вам потрібно дізнатися всі ці старозавітні закони.
And this book was, was translated far enough back
І ця книга перекладалася доволі давно. Це було ще в сімнадцятому столітті. І в них тоді ще не було знання завіту.
that, I mean, hey, Sergio, this is back in the sixteen hundreds.
Але воно усучаснилось.
They had covenant knowledge then.
Також вони не знали, що саме це означає.
They got modernized, and
Ви чули цей вислів.
just simply because they didn't know.
Ви чули, як Біблія каже:
You have heard the, this expression, you've heard the word, there is a friend that sticks closer than a brother.
буває друг, який ближче за брата. Це брат у кровному завіті. Йдеться про людину, яка в кровному завіті з вами.
That is a blood covenant friend. That's not, hey, that's my next door neighbor, he's my friend.
І це не щось таке: о, це мій сусід, це мій друг. Ні-ні-ні. Ні.
Blood covenant.
Кровний завіт. Сім'ї, які в ті часи збиралися разом і різали завіт.
Families that join, cut the covenant.
В певних місцях на землі це відбувається і сьогодні.
Back there in, in, in those times, still happens in certain places.
Перший такий завіт було складено тоді, коли Бог різав завіт з Авраамом.
The first one was when God cut.
Але подивіться на це.
But now look at it. Here it is. I mean, it's right here.
Ось воно. Я маю на увазі ось воно.
It's, it's right here.
Ось тут. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Дякую, Ісусе.
And the scripture was fulfilled, which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God.
І виконали слово Писання, яке говорить: повірив Авраам Богу, і це залічено йому в праведність, і його названо другом Божим. Англійською мовою в перекладі короля Якова слово «друг» написано з великої літери.
And the friend is capitalized, and that it should have been.
І саме так повинно це бути. Серджіо, пригадуєш вечерю завіту?
Sergio, you remember in the covenant supper? Yes, sir. He said, I no longer call you servants, I call you friends.
Ісус сказав там: «Я більше не називатиму вас рабами. Я називаю вас друзями».
He, this was the covenant, man.
То був завіт.
It was a blood covenant. And they didn't know.
Це був кровний завіт, і вони не знали цього.
They didn't, they didn't know what he was talking about.
Вони не знали, про що Ісус говорив.
Because
Але Він знав, бо його отець Авраам різав завіт з його Богом Отцем. І тепер він друг Божий. І в Бозі ми друзі. Друг у кровному завіті. Ось що це означає. Ми об'єднані завітом.
We are covenanted together.
І ми назавжди стали друзями з ним завдяки цій крові. Назавжди. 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 І якщо вам потрібне щось з того, що маю я, просіть це. Якщо мені потрібно щось з того, що маєте ви, я попрошу це. Ми говорили про те, щоб звертатися до Бога. Все, що попросите в Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Бо ви тепер Його кровний родич. Ви пов'язані кров'ю. Все, що ви проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Все, що ви попросите в ім'я моє, я те зроблю. І тепер ви бачите зміст в десятому розділі Євангелії від Івана. Алілуя! Давайте повернемось туди, де ми були. А де ми були? Друга книга Хронік. Гаразд, ось воно. Сьомий вірш. Чи ж не ти, Боже наш, вигнав жителів цього краю перед лицем народу Твого Ізраїля і віддав його насінню Авраама, друга Твого навіки?
Your friend forever.
Це просто піднімається і кричить до вас.
Oh, that just stands up and just shouts at you.
Це звертається до вас.
І вони оселилися на ній і збудували тобі на ній святиню для імені Твого, говорячи: якщо прийде на нас зло, меч покарання, чи моровиця, чи голод, моровиця, недуги, хвороби, голод, голод, моровиця, епідемія. Ось що означає це слово. То ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. Йосафат не просив Господа почути, спасти і допомогти. Чому? Бо він знав. Він знав, що він у завіті з Богом. Бо Авраам був його батьком, і він знав, що Авраам був другом Бога, і він міг вплинути на небеса. Це те саме, що сказав Давид. Те саме. Він сказав Саулу: цей необрізаний Голіаф нічим не відрізняється від лева та ведмедя. В нього нема завіту з Богом, тому я вб'ю його. Без сумніву, я вб'ю його. Він нічим не різниться від лева і ведмедя. В нього немає завіту, і я вб'ю його, яким велетнем він би не був. Я кину його на землю, і я вб'ю його. Те саме говорить Йосафат. Ти почуєш.
You will hear and help.
Ти почуєш мене. Чи вам це подобається?
You will hear and help.
Ти почуєш мене. Це говорить віра. І в тому народі також піднімалася віра. Їх було тисячі, і приходила віра. Знаєте, що вони сказали? Так, так, царю, так. Він почує нас. Він почує. Він чує нас. І в нас все вийде. І Бог відповів йому. А тепер ось сини Амонові і Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили з єгипетського краю, і вони минули їх і не вигубили їх. І оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас зі спадку Твого,
Of your possession
який Ти віддав нам.
to us to inherit.
Боже наш,
Will you
Ти суди їх, бо нема у нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас. І ми не знаємо, що робити, але наші очі на Тебе.
upon you?
You know what to do.
Ти знаєш, що робити.
And we have covenant.
І ми маємо завіт з тобою.
Judah stood before the Lord with their little ones, their wives and children.
А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини.
Then upon Jahaziel,
Тоді на Яхазіїла, сина Захарії, сина Бенаї, Єїла, сина Матанії,
uh, a Levite of the sons of Asaph, came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation, and he said, Hearken ye all Judah, you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat, thus saith the Lord unto you,
Левита, синів Асафових, зійшов Дух Господній серед зібрання. І сказав він: Послухайте, всі юдеї та мешканці Єрусалиму та царю Йосафате. Так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силою силенною.
be not afraid, nor dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but God's.
Бо не ваша ця війна, але Божа. Завтра зійдіть на них. Ось вони входять збіччям Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини, навпроти пустині Єруїл.
Tomorrow go ye down against them. Behold, they come up by the cliff of Ziz, and you'll find them at the end of the or the valley or the river before the wilderness of Jezreel.
Не вам воювати цього разу. Але їм потрібно було підвестися. Не вам воювати цього разу.
You shall not need to fight this battle, but they had to go up.
Ви станьте
You shall not need to fight this battle.
і дивіться на спасіння Господнє, яке надсилається вам.
Set yourselves and stand still and see the salvation of the Lord.
Стійте і дивіться на Господнє спасіння, яке надсилається вам.
Oh, Judah, Jerusalem, fear not,
Юдо та Єрусалиме, не бійтеся і не жахайтеся.
nor be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord will be with you.
Завтра виходьте назустріч їм, і Господь буде з вами.
And Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground, and all Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord, worshiping the Lord.
І вклонився Йосафат обличчям до землі, а весь Юда та мешканці Єрусалиму впали перед Господнім лицем, щоб поклонитися Господові.
And the Levites,
І стали левити синів кегатівців та синів корахівців, щоб хвалити Господа Бога Ізраїлевого сильним голосом, вельми великим.
the children of the Kohathites, children of the Korahites, stood up and praised the Lord with a loud voice. Hallelujah.
Алілуя!
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa.
І повстали вони рано вранці, і вийшли до пустині Текоя.
And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem.
А коли вони виступили, став Йосафат і сказав: «Послухайте мене, юдеї та мешканці Єрусалиму.
Believe in the Lord your God, so shall you be established.
Вірте Господу Богу нашому і будьте твердими.
Believe his prophets, so shall you prosper.
Вірте пророкам Його, і буде вам успіх».
Now, I always thought, I, Joy, I always thought that God told them to set those singers up there.
І я завжди думав, Джой, я завжди думав, що це Бог сказав їм поставити тих співаків.
He didn't.
Але він цього не говорив їм.
I always thought.
Я завжди думав, що це Бог сказав.
I assumed something.
Так, я так вважав.
I was very badly mistaken.
І я дуже сильно помилявся.
Notice this carefully.
Тому подивіться на це уважно.
When he had consulted with God, no.
І радився він. З Богом?
When he had consulted with
Ні. І радився він з народом.
Дивовижно, чи не так?
When he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord that should praise the beauty of his holiness
І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святості. Коли йшли перед озброєними і говорили: «Славте Господа, бо навіки хесед Його».
as they went out before the army, and to say, praise the Lord, for his hesed endureth forever.
І в той час, як вони почали співати та хвалити, коли вони вигукували «Його хесед, Його хесед, Його хесед завіту, він навіки».
And when they began to sing and pray, when they prayed what? His hesed, his hesed, his covenant hesed, it endureth forever.
І в той час, коли вони почали співати та хвалити, Господь викликав незгоду поміж їхніми ворогами.
And when they began to sing and pray, ambushments against the enemy.
Це був хесед завіту. Це був хесед.
That was hesed.
Сьогодні, на закінчення свого послання, мій тато Кенет Коупленд говорив про хесед, про Божу милість та люблячу доброту.
God's mercy and love. You know, you may be saying, I want that.
І, можливо, ви кажете, я хочу цього, я хочу, щоб у моєму житті були любов і милість.
I want love and mercy in my life. Well, it starts with asking the author of love and mercy, Jesus, into your heart.
Все починається з того, що ви запрошуєте автора любові і милості, Ісуса, увійти до вашого серця.
I want you to pray with me today.
Я хочу, щоб ви помолились зі мною сьогодні цією молитвою.
You may not understand everything about it. You may be going, I don't know if I even believe this.
Можливо, ви ще всього не розумієте. Можливо, ви думаєте, я навіть не знаю, чи вірю я цьому.
You know what? He'll take whatever ounce of hope and faith in your heart if you pray with me.
Знаєте що? Він візьме навіть ту краплину віри і надії, яка є у вашому серці, якщо ви помолитесь разом зі мною.
He will come in and he will show his love to you.
І Він увійде і з'явить вам свою любов.
He will show his mercy.
Він з'явить вам свою милість.
So if things aren't the way you like them and you don't know Jesus yet, just pray this with me.
Тому якщо все йде не так, як вам би хотілося, і ви поки що не знаєте Ісуса, просто помоліться разом зі мною цією молитвою.
Say, Lord Jesus,
Скажіть: Господи Ісусе, війди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
come into my heart, take my life, and do something with it.
Я приймаю тебе на підставі Твого слова, де Ти сказав, що Ти любиш мене, де Слово Боже говорить, що Бог віддав тебе як жертву за мене.
I accept you at your word, where you said that you love me, where the word says that God gave you as a sacrifice.
Тому війди і зроби щось твоєю любов'ю і милістю, чого я не можу сам для себе зробити.
So come in and do something with your love and mercy that I can't for myself. In Jesus' amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
You know, I, that, I prayed that a little different, and I believe that I prayed that prayer like that for somebody listening, and that that's the thing that you wondered about, about didn't know if you had to already be perfectly in a place of belief where you knew everything about it before you
Знаєте, я помолилась цією молитвою. Я помолилась цією молитвою так, ніби хтось слухав. І це те, що ви запитували. Ви не знали, чи потрібно вам було бути досконалими, чи слід вам було все знати, перш ніж ви приймете Ісуса, щоб воно спрацювало. Ні, ви просто звернулись до Нього зараз, і Він увійшов.
He's right there with you.
Якщо ви помолились цією молитвою, ви народились згори, і Він явить себе вам.
He came in.
Просто приготуйтесь.
If you prayed that prayer, you are born again, and he's gonna show himself.
І ми хочемо почути ваше свідоцтво, бо зараз ви маєте завіт з Богом, який містить в собі все хороше.
Get ready, and we wanna hear the testimony, because you now have a covenant with God.
І для того, щоб допомогти вам дізнатися більше, щоб ви могли твердо вірити в те, що Він для вас зробив, ми хотіли б надіслати вам деякі наші безкоштовні матеріали.
Everything good. And to help you learn more so that you can firmly believe what he's we have a free salvation package that
Вони містять в собі книгу, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати Біблію, щоб ви могли слухати Його Слово.
And two brochures preach when you so to receive
Віра приходить, коли ви чуєте, як проповідується Його Слово, коли ви читаєте Його Слово.
K C M
Тому зв'яжіться з нами і дайте нам знати, якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали. І це не важко почати проводити час з Ісусом.
Jesus, unless you He's the perfect one.
І не вважайте, що ви маєте бути досконалими.
And I know we can do this.
Досконалим є Він.
We can do this, right?
Вам просто потрібно сісти поруч з Ним, і я знаю, що ми можемо це зробити.
You're gonna get to know him as you read your Bible and you are in his presence.
Ви будете пізнавати Його, читаючи Біблію і перебуваючи у Його присутності.
Find out that he's Let us know that you received today and share your story.
Ви дізнаєтесь, що Він тут для вас. Повідомте нам, що ви прийняли сьогодні Ісуса як вашого Господа, і поділіться своєю історією.
We have so many resources on K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем орг ю ей.
We want to be there for you as you walk through this new life.
Ми хочемо допомогти вам.
So join us tomorrow as Dad talks about God's mercy, calling on
Приєднуйтесь до нас завтра, коли мій тато говоритиме про милість Божу. А я, Келлі Коупленд, знову нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.